Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Й. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Відгадай слово». Я буду називати вам слова ознаки предмету, а ви маєте мені сказати, що ж це за предмет. Білий, солодкий, твердий. Що це таке? Це цукор, так. Жовтий, продовгуватий, кислий. Що це таке? Це лимон. Сірий, зубастий, голодний. Це вовк. Дуже добре. А зараз проведемо з вами невеличку роботу над чистомовочкою. Спочатку чистомовочку прочитаю для вас я, потім ми прочитаємо її разом, а потім ви опрацюєте її самостійно. Чистомовочка призначена для того, дітки, щоб чітко і правильно вимовляти всі звуки у словах. Будь ласка, уважно послухайте. Ма, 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 холодна зима. Му, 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 молока кому? Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 нові килими. Мі, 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 веселій кумі. Ме, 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 хто книжку візьме? Тепер давайте разом. Ма, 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 холодна зима. Му, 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 молока. Кому? Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 нові килими. Мі, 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 веселій кумі. Ме, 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 хто книжку Візьме. Дуже добре. А зараз спробуйте поставити відео на паузу та прочитати чистомовочку самостійно. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою І. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Перше завдання на сторінці сто два нашого підручника. Придумайте на букву І ім'я хлопчикові, зображеному на малюнку. Наприклад, Йосип. Розкажіть про те, за чим спостерігає хлопчик. Хлопчик спостерігає за тим, як працює підйомний кран. Так? А що робить підйомний кран? Підйомний кран допомагає будівельникам будувати будинки. А чим саме він допомагає? Він піднімає дуже важкі вантажі на високій відстані. Добре. Тепер, дітки, спробуємо з вами відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Жвавий кравчик із луски, шиє сукні піджаки. Мовить лящ, кравець блискучий, тільки надто вже колючий. Хто це? Це рибка Йорж. Наступна загадка. Іноді біда зустріне, розіб'єш собі коліно. Із аптечки він спішить добре рану обробить. Хоч пече, та скачеш. Ох, от допоміг коліну. Йод. Побитому він склу пройшовся, на цвяхи гострі він приліг. І де ж дивак такий знайшовся? І хто він? Знаєш, це є Йог. Дуже добре. Наступне завдання на сторінці сто два, яке підготувала нам читалочка. Ми маємо з вами прочитати буквосполучення, слова і словосполучення із буквою Й. Будь ласка, прослідкуйте уважно за мною і послухайте. Йо, йод, Йосип, район, майонез, знайомий, підйомний кран, серйозна розмова, вирій, теплий край. Подивіться, сьогодні ми з вами будемо читати букву Й разом із буквою О. І це буквосполучення звучить так. Йо. Повторіть, будь ласка, йо. Чітко вимовляємо Й, О, Й, О, йо. А тепер читаємо разом зі мною. Йо, йод, Йосип, Район, майонез, знайомий, підйомний, кран, сер, йоз, на, роз, мова, вирій, теплий, край. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте слова і словосполучення прочитати самостійно. Наступне завдання підготувала нам читалочка. Нам необхідно ознайомитися із текстом та придумати до нього заголовок. Послухайте, будь ласка, цей текст. Лелеки й ластівки на зиму полетіли у вирій, а синички, сороки й ворони не покинули рідний край. Узимку діти приносили корм пернатим. Дітки, про що або про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про птахів. Про яких саме птахів? Про тих птахів, які полетіли у теплі краї, і тих птахів, які залишилися зимувати в рідному краї. Дітки, а чи знаєте ви, як називаються пташки, які відлітають на зиму у теплі краї? Такі пташки називаються перелітніми, так. А як називаються пташки, які залишаються зимувати разом із нами в себе вдома? Такі пташки називаються зимуючими пташками. Так от давайте пригадаємо, дітки, які пташки відлітають на зиму в теплі краї. Лелеки і ластівки. А хто залишається з нами на зиму в нас вдома? Синички, сороки і ворони. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що взимку роблять діти? Вони приносять корм пташкам. А навіщо вони це роблять? Тому що пташка, діти, може перенести найстрашніший холод взимку, але голоду вона не переживе. Вона може, вона може загинути від того, що в неї не буде що їсти. Тому взимку обов'язково потрібно допомагати тим пташкам, які залишилися з нами зимувати, особливо Коли на вулиці ожеледиться або випадає сніг, тому що сніг і лід вкривають травичку, вкривають ґрунт, і пташки не можуть знайти собі їжу, тому їх потрібно підгодовувати. Давайте придумаємо з вами заголовок до тексту. Зимуючі пташки або допомога пташкам. Дуже добре. А зараз спробуємо з вами прочитати цей текст разом. Зверніть, будь ласка, увагу, що у квадратику в нас є буква, яку ми з вами ще не вчили. Це буква Ч. Ми її, коли дійдемо до неї, ми її можемо пропустити або повторити разом зі мною. Будь ласка, читаємо разом. Ле, ле, ки, й, лас, тів, ки, на, зиму, полетіли у вирій. А синички сороки й ворони не покинули рідний край. Узимку діти п приносили корм пер на тим. Дуже добре. А зараз спробуйте, дітки, поставити відео на паузу та прочитайте цей текст іще раз, але вже самостійно. Наступне завданнячко, діти, нам з вами необхідно буде опрацювати удвох. Якщо біля вас є старший братик або сестричка, або хтось із дорослих, попросіть їх, будь ласка, вам допомогти. Якщо ніхто вам допомогти не може, тоді ми будемо читати разом зі мною. Спочатку послухайте, будь ласка, текст, який необхідно прочитати удвох.
Зозулі полетіли у вирій? Так, полетіли. А синички? Ні, вони не покинули рідний край. Давай принесемо пернатим корм. Давай. Дітки, цей текст називається діалогом, тому що в цьому тексті беруть участь двоє, тобто це розмова між двома людьми. В цьому тексті двоє діток чи двоє людей розмовляють про те, які пташки відлетіли у теплі краї, а які залишилися зимувати в рідному краї. І дітки чи люди, які розмовляють між собою, вирішують допомагати пташкам і приносити їм корм. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожне речення починається із такого маленького дефісу, із такої рисочки. Це називається репліка, тобто кожна людина говорить по черзі. Спочатку перший говорить, потім другий відповідає. Знову перший говорить, другий відповідає. Перший говорить і другий відповідає. Якщо у вас є хтось поряд, дітки, ви можете поділити між собою репліки, хто буде першим, хто буде другим, зупинити відео і прочитати. Якщо у вас нікого поряд немає, давайте будемо читати разом. Значить, домовляємося. Я читаю за першу дитину, а ви маєте читати за другу дитину. А потім поміняємося місцями. Будь ласка, приготувалися. Зозулі полетіли у вирій. Тепер відповідаєте ви. Тепер знову я. А синички? Тепер відповідаєте ви. Тепер знову я. Давай принесемо пернатим корм. Тепер відповідаєте ви. Тепер міняємося місцями, дітки. Ви читаєте за першу людину, а я читаю за другу. Будь ласка, читаєте першу репліку ви. Тепер відповідаю я. Так, полетіли. Знову читаєте ви. Тепер відповідаю я. Ні, вони не покинули рідний край. Знову читаєте ви.
Тепер відповідаю я. Давай. Все ж таки, якщо хтось із вами є поряд, спробуйте прочитати удвох цей діалог. А зараз ми з вами прочитаємо те, що підготував нам щебетунчик. Ій, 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 залетів у вулик рій. Ей, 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 ми принесли клей. Ай, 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 полетіли в теплий край. Щебетунчик підготував нам чистомовочку. Ми пам'ятаємо, що чистомовочка, дітки, це е, е, вміння читати слова, чітко вимовляючи всі звуки. Будь ласка, давайте разом зі мною. Ій, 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 залетів у вулик рій. Ей, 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 ми принесли клей. Ай, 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 полетіли в теплий край. Добре, а зараз спробуйте цю чистомовочку прочитати самостійно, але чітко промовляйте кожен звук у слові. Наступне завдання, дітки, ми з вами маємо опрацювати текст на сторінці сто три в нашому підручничку. Послухайте, будь ласка, текст. Андрійко, Йосип і Надійка давно знайомі. Вони друзі. Одного разу Андрійко завітав до Йосипа. Вони стали майструвати клітку папузі. Йосип ненароком поранив руку. «Ой!» – скрикнув він. Допомогу Йосипу надала Надійка. Вона змастила ранку йодом і заліпила пластиром. Скоро рука перестала боліти. «Спасибі, Надійко», – сказав Йосип. Дітки, про що розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про трьох друзів – Андрійка, Йосипа і Надійку. Що робили друзі? Друзі майстрували клітку для папужки. А що сталося з хлопчиком Йосипом? Він ненароком поранив собі ручку, так йому стало боляче. Хто надав допомогу Йосипу? Допомогу Йосипу надала Надійка. Дітки, а як саме вона надала йому допомогу?
Вона змастила його ранку йодом і заліпила пластиром. Чи допомогло це Йосипу? Звичайно, допомогло. Його ручка перестала боліти. Подякував Йосип Надійці? Звичайно, він сказав їй ласкаве і ввічливе слово. Спасибі, Надійко. Дітки, а як ви думаєте, який заголовок можна підібрати до нашого тексту? Допомога друзів, так, або просто друзі. Дуже добре. Погляньте, будь ласка, уважно на всі слова у нашому тексті. І давайте сьогодні пограємо у детективів. В нашому тексті дуже багато заховалося букв Й. Ось давайте всі ці букви ми знайдемо і перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Скільки ми нарахували букв? чотирнадцять. Дивіться, як вони дуже добре заховалися в тексті, так? Але ми з вами гарні детективи. Всі букви знайшли і порахували. Поставте відео на паузу, дітки. Якщо ви дуже добре читаєте словами, можете прочитати цей текст самостійно. Якщо ви тільки вчитеся, читаєте складами, прочитайте, будь ласка, в цьому тексті або ту частинку, яка вам найбільше запам'яталася, або хоча б декілька речень. Погляньте, будь ласка, на завдання, яке підготувала нам читалочка. Нам необхідно з вами прочитати слова за стрілочками. Подивіться, ми маємо три кольори стрілочок – блакитний, рожевий і зелений. Кожен початок за стрілочкою ми маємо об'єднати зі складом «йо» і знайти кінець. Ось давайте спробуємо. Блакитна стрілочка. Ра, йо, н. Яке вийшло слово? Район. Так, тепер рожева стрілочка. Зна, йо, мий. Яке слово? Знайомий. І зелена стрілочка. Ма, йо, нес. Яке слово? Майонез. Дуже добре. Тепер давайте прочитаємо знову ці слова. Район, знайомий, Майонез. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам розгадати кросворд. Пам'ятайте, що спочатку я читаю вам завданнячко, а ми маємо навпроти кожної цифри, яка належить до цього завдання, ставити букви і дізнатися, що це за слово. Навпроти цифри один, завдання перше. Щоб жили всі дружно в мирі, скло, пластмаса, гума й шкіра, всіх здружу я, крім людей. Здогадались, хто я? Клей, звичайно, тобто перше слово клей. Добре. Друге завдання. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить, на дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Молодці. Третє завдання. Рівно риску проведи і квадратик спробуй, та у руки ти візьми цю струнку особу. Натиск витримає стійко, впевнена струнка лінійка. Дуже добре. Четверте завдання. То скрикоче, а то крякче, то занявкає, як кішка. Ви, напевно, здогадались, це звичайна пересмішка. Вона в лісі навіть ойка, а зовуть цю пташку сойка. Діти, можливо, ви й не знаєте, але погляньте, ось така гарна сойка, пташечка. І п'яте завдання. Ой, порізала пальчик Оленка, і у друзів стільки турбот, і промити ран- ранку гарненько, і змастити біля неї йод. Так, ось дивіться, які ми з вами молодці, розгадали весь кросворд. Пригадайте, будь ласка, діти, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Ми вчили велику букву Й. А для чого потрібна велика буква? Великі букви потрібні для того, щоб писати слова, які потрібно писати з великої букви. Пригадайте, які слова можуть писатися з великої букви І. Ті, які стоять на початку речення або імена чи прізвища, або клички тварин. Дуже добре. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний. Мене влаштовує моя робота. Синій. Я працюю добре. Жовтий. Я можу працювати краще. Помаранчевий. Халепа. Зроблено кілька помилок. Червоний. Мені потрібна допомога. Зелений. Супер. Мені під силу всі завдання. А я дякую вам за вашу увагу і за вашу плідну роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!